<clears throat> Вітаю, друзі! Ви на каналі FlinStone. Продовжуємо проходження Project Zomboid. Продовжуємо проходження гри Project Zomboid. Новий build, build 42. Так, повно показників у нас таких, що потрібно йти спати. Чекайте, де та спальня? Закриті двері, хочеш їсти. Що ти хочеш їсти? От з'їж плавлений сирок. Все одно голодний. Голодна. Марінара. 1/4 з'їж. Так, і вона покусана була. Дезінфекція. Зараження, блін, має. Коротше, може цей персонаж відійти в інший кращий світ. Що ж, буде виднося, так. Та куди ти сідаєш? Не сідай. Так, інформація це Аліса Гарвій. Загалом ми знищили 58 зомбі. Добре. Спати вона не хоче спати. Відпочити, спати. Що ж ти така голодна, як не знати що. Знеболювальне. Прийняти пігулки. Спати. Ага. Походу ми підчепили вірус.
Добре, ладно. Надіюсь, вона виживе. Щось трохи вона відпочила. Маринара їсти одна друга. <clears throat> Маринару з собою візьмемо. Дивимось на мапу, куди ми будемо просуватися надалі. От з цією вулицею будемо просуватися далі. Так, добре. Зараз цей будинок залутаю. Закрита. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Є тут, до речі, досить цікаві всякі речі. Добре. Тут немає нічого цікавого. Так, якась їжа, можливо, є. Попкорн, його готувати потрібно. Так, тут сковорідка. О, морозиво є. Морозиво можна з'їсти одну четвертинку. Скоріш за все втратимо персонажа, бо зараження зростає. Антибіотики в нас, можливо, є. Ні, антибіотиків немає. Та антибіотики не поможуть.
29%, 29%. Ну, захворіла вона, коротше, тим вірусом, скоріш за все. Виходьте на двір. Виходьте. Де ви там ходите? Хто вдар? Вдар по голові. Так, тут в кожній кімнаті можуть бути зомбі. Тож потрібно бути обачним. Сорочка гавайська. Вимкнути телевізор. Опа, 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 опа. Давай виходь з дому. Боже, які ви ідіоти. Вилазьте на двір.
Так, є тут бронежилети в них, ні? Ні, нема. Ага, в це є бронежилет і ось ця палиця. <clears throat> 31%. Ну, вона відкинеться, тому що відкинеться вона. Вона ще й втомилася. Треба сісти відпочити. Добре. 34%. Їсти хоче. Так, поліцейську дубінку скинемо ось тут. Чіпси, шоколад, викрутка. Консервований ніж, вода, молоток, ластик. Викласти все, коротше. Зняти. Зняти. Викинути. Так, і що, в принципі? Викинути. Бейсбольну биту викинути. Добренько. Дивимося, що тут є у нас в хаті. А у нас є підвал навіть. Прикольно. Дартс. Покерний стіл. Радейко є. Холодильник порожній. Тут такий цікавий підвальчик.
Угу. Спати. 40% захворюваність. Так поспала мало. Якась тривога в неї, блін. Зараження зростає. Блін, фігово. Фігово. Так, тут вибите скло. Закрито. Машинка тут є. Так, зомбі десь. Давайте, кусай мене. Так, ось наш. Ехо Крік, Кентакі. Ми в тому самому місці будемо спавнитися. Пожежника вибираємо. Так, не любить читати книжки. Так. Дитячий зір, ось це потрібно. Добре, далі. Так, нам дали такого чувачка. Нормально, тільки я би поміняв Алтон Делароса. Алтон Делароса, добре. Будемо грати за нього. Що нам комп'ютер покаже? Дівчинка то дівчинка, мужчина то мужчина. Так, ми заспавнилися. Зараз будемо дивитися, де ми заспавнилися. Більше нам дають зброю. Наша та зброя. Краще би дали.
Краще би дали... Так, а де ми є, власне? В цьому будинку? Чи де ми заспавнилися, блін? Не видно. Ага, ось тут аж ми заспавнилися. Далеченько від міста. Так, позавішуй. Можуть бути зомбі. Так, поясна сумка. Чудово. Одягти на живіт. У нас новий персонаж. Шоколадка. Ось це все. Нещастя. Оце не потрібне. Ключ від дому. Ну давайте візьмемо сюди. Так, запальничку візьмемо. На дворі, походу, дощ падає, чутися. Так, тут завісити вікно. Так, тут у нас зелена ручка, олівчик беремо. Так, я ще тут закрию штору. Поменше було світла назовні. Закрити штору. Так, дивимося, що тут. Так, тут можна раковину пити. Так, а тут у нас на кухні нема жалюзів, нічого нема, але зато є ніж. І ми зараз один ніж екіпіруємо, ремінь зліва. Добре. Так, вже маємо яку не яку, але зброю. Добре. В цій тумбочці порожньо. Холодильник, beer. Це все ясно. Добре, там ще має бути кладовочка. Кладовочка, і що тут є? Ящик для інструментів. Гумовий молоток. Шкода. Маркер, чорний маркер. О, нормально. Є у нас чорний маркер. Зараз я позначу.
Так, ми тут були. Трохи погано, бо зараз ніч на дворі, ніфіга не виднося. Куди зараз мандрувати? Ще й дощ падає. Прекрасно. Ще, в принципі, і рано. Виднося трохи. Так, ну що, потрібно повертатися в місто. Йти ось цією дорожкою. І надіятися, що я по дорозі не зустріну зомбованих. Новий персонаж, відповідно, всі навички втрачені. По-новому доведеться прокачуватись. Так, сюди, так? Сюди, сюди. Так, не забувайте, друзі, притиснути вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім гарного перегляду та мирного неба. Так, що тобі вже спека? Жарко. Все тому, що ти пожежник і, відповідно, тебе дуже гріють, парять штани. Але ці штани захищають від укусів краще, ніж звичайні штани джинсові. Добре. Так, в цьому будинку ми були, що тут цікавого? В принципі, ми тут все лутали. Тут нема особливо нічого цінного. Сковорода. Де ця сковорода? Спину. Це зброя. Так, ходім на кухню. Нічого нема. Нічого нема їсти.
Так, я вже тут. В принципі, ми одразу йдемо до самого крайнього будиночка. І там залишки візьмемо біту, візьмемо все, що у нас там є на підлозі викинуто з попереднього персонажа. Відпочинемо і будемо рухатися далі. Так, це походу сюди, так? А ні, це ще не цей будинок. Стопе, я щось вже <laughs> пробіг. Не туди, куди слід. Вертайся назад. Там же ж мало бути багатецько трупіків. Прям таки багатецько. Щось не той будинок. Так, ми беремо одразу знеболювальне сюди. Чіпсики беремо сюди. Угу. Добре. Значить, це ми були в цьому будинку, ось тут. Я зрозумів. Бігли, бігли та не добігли. Добре, що хоч в цьому краю міста немає зомбованих, так як в тому попередньому. Вони всі перемістилися туди на північ. Тільки то, що в будинку можна натрапити на зомбованих. Так, добре. Сковорідку, де та сковорідка? Ну, це шкода така собі. Викинути. Це також викинути. Пістолети. От навіщо мені ті пістолети? Ручка чорна, береш з собою. Ой-ой. Ай-яй. Одягти спину. Марінара. Взяла, добре. Хочеш пити. Бронежилет одягаємо. І на тобі воду. Будеш пити воду. Знеболювальні серветки. Цей ніж. Поясна сумка. Так.